Ну, тут одна була з баз, де були військові російські, і, зокрема, вони і логістичні певні речі робили. І, як ви бачите, вони сюди, щоб не перешкоджало їм по руху по дорогам, вони сюди стягували, тому що багато знищувала наша артилерія техніки, вони стягували знищену техніку. Зокрема, ви можете побачити танки БТР-82, їхній найновіший, БТР-80, там є ось є броньовані автомобілі, типу «Тигр», здається, автомобільна техніка. І також вони притягнули сюди їхній найновіший літак Су-34 з тою метою, що ми думаємо, щоб їм не дісталася авіоніка і сучасна техніка, яка їхня власна розробка нам. Як трофей найкраще це їхня станція радіоелектронної боротьби, декілька найновіших. Я зараз просто боюсь помилитися, там зоопарк і ще якась найновіша, яку вони не так давно в свої війська поставили. І з того, що дуже масово забрали і вже швидко використали, це БТР-82, якого у нас нема. Він, на відміну від БТР-80, в нього замість кулемета стоїть гармата в башті. І він досить ефективний, і ми його дуже швидко освоїли. І те, що я вже казав, танки Т-72, їх досить багато забрали. І забрали взагалі всю лінійку. Від найстарішого Т-62, це 60-ті роки, які вони притягнули от нещодавно, коли в них вже немає техніки, вони розконсервовують, до найновіших Т-80 і Т-90, яких у них самих мало ще. То є найновіший їхній літак Су-34. Це льотчик був, як він вважав, ас, бо він намалював собі навіть 14 зірочок на фюзеляжі. Правда, я не знаю, де він в Україні міг 14 літаків підбити, тому що в нас таких даних немає. Ну, може, бахвальство російське, як завжди. І він був збитий проти переносним зенітно-ракетним комплексом типу «Стінгер», або, можливо, це навіть був польський «Перун». Дуже хороший комплекс. Ну, рахунок іде на сотні, але треба, щоб логісти наші підбили підсумки. Тому що то, що трофейне, воно фактично зразу з мінімальним обрахунком, воно зразу йшло в бій. А знищену теж вони, щось вони кидали, щось вони сюди притягували, щось прибирали, щоб не заважало руху колон далі. Бо бачите, наші війська пішли після Лиману далі і вже за 18 кілометрів від Сватової.